На останню у цьому сезоні велоінспекцію традиційно виїхали комунальники, заступники міського голови та очільник міста Руслан Марцінків. Цього разу вирушили у мікрорайон Майзлі, вулицею Незалежності, через міст і у бік вулиці Нової. Також вирішили перевірити дошкільний та навчальні заклади цього мікрорайону. У дитсадку номер п'ятнадцять «Гуцулочка» тепло. Тут, розповідає завідувачка, опалення увімкнули вісімнадцятого жовтня, одразу після розпорядження. Також подбали і про безпеку дітей, розширили та покращили приміщення укриття.
Достатньо температурний режим, тому що ми маємо ще й підігрів підлоги на першому поверсі завдяки утепленню, що здійснювалося за програмою НЕФКО. Маємо рекуператори, які дають можливість циркуляції повітря і регулювання температури повітря такої, яка потрібна в приміщенні. Залежно, яке приміщення. В одних приміщеннях дев'ятнадцять, в одних приміщеннях двадцять, двадцять один градус. Ми регулюємо і, звичайно, щоб і не було перегріву. Укриття для ста вісімдесяти діток. Щоденно відвідують заклад сто сорок — сто п'ятдесят вихованців, ну і плюс працівники закладу. Тому повністю можемо забезпечити <clears throat> під час повітряної тривоги укриттям на здобувачів освіти нашого закладу.
Далі велоінспекція попрямувала до ліцею номер п'ятнадцять. Тут також, запевняє директор, школярі не мерзнуть. Опалення увімкнули двадцятого жовтня, тому тепловий режим у класах комфортний для учнів. Також цього навчального року у школі розширили укриття, залучивши цокольні приміщення.
Ми розширили можливість безпеки для дітей і збільшили можливість їх укриттів, в тому числі задіяли і от оцей зал боксерський, задіяли там ряд ще інших приміщень, один кабінет для обслуговування праці техні-, не технічної, а для дівчаток, і буфет. І от нам допоміг локомотиворемонтний завод, вони дали нам п'ятдесят дві лавки такі, от, і лавки дуже хороші, якісні, на металевій основі п'ятдесят дві лавки, де ми можемо по чотири, по п'ять дітей посадити, нам вдалося збільшити на цю кількість місць, і тому ми змогли вийти повністю в звичайний режим роботи хоча б дві зміни.
Остання у цьому сезоні велоінспекція видалася ефективною. Заклади освіти, у яких побували міський голова та його заступники, теплі і безпечні. Також під час ранкового об'їзду Руслан Марцінків похвалив комунальників за виконані у цьому мікрорайоні доручення.
Основна увага – це щоб тепло було дітям в садочках, укриття, щоб були всі в належному стані. Тому я задоволений, в принципі, тепло є в тих закладах, які ми об'їхали. Ми побачили ті речі. Був також надпис такий на вулиці Незалежності, описаний будинок силами наших комунальників. Також вдалося усунути ту проблему. Тобто такі поїздки дають дуже багато. Одне діло почути, друге діло побачити, поспілкуватись, поговорити з людьми. Були також в комфортному дому на аварійці, Поспілкувався з хлопцями. До речі, серед них є учасники бойових дій, які воювали в морській піхоті. Тому знаю проблеми, знаю, що треба допомагати. Тому будемо працювати.
Сезон велоінспекції поки завершується, але тільки на зимовий період, зазначає Руслан Марцінків. Уже наступного року із настанням тепла очільник міста, його заступники та комунальники знову вирушать на своїх двоколісних перевіряти мікрорайони міста.